Слава Ісусу, дорога церква, вітаю вас в цей день. Прекрасний, морозу нема сьогодні. Ще й натопили в церкві, слава Богу. Хочеться поділитися з вами словом, але не хочеться говорити щось нове чи щось з чогось починати, а хочеться просто продовжити то, що говорив брат Іван. Я тільки просто доєднаюся до цих слів і продовжу, тому що Дух Святий сам знає, що говорити до нас і коли. То пороздумаємо над, над деякими місцями з Писання і хочеться поділитися особистими думками, що я б хотів би почати з того, що буває в мене таке, я не скажу, що я там як прихильник спорту чи що, ну, деколи буває, що я так цікавлюся деякими там моментами чи фрагментами, як це сказати, із боксу. Ну, я не сильно там дивлюся бокс, щоб ви не думали, що я якийсь там садіст або що. <laughs> Я просто, просто, ну, таку статистику якби аналізую дещо, тому що в мене дуже часто перехрещується, ну, духовна боротьба із боротьбою в цьому світі, наприклад, з такими речами, як війна там, чи той самий бокс, там є багато, ну, таких подібних моментів. І один з моментів це, що мені так сподобалося, що коли от боксери там проводять цей, ну, проводять цей турнір там чи що, то бокс, ну, вони, коли перемагають по очкам, вони якісь виглядять, навіть переможці, не дуже якісь щасливі. Ну, не знаю чого так. Мабуть, вони всі мечтають виграти повністю. І є така повна перемога. І я рахую, що перемога наша має бути повною завжди. Бо деколи, ну, тобі може казатися, що ти вроді все зробив, все необхідне, може навіть як той хлопець, що до нього Ісус спитався, що ти там зробив, він сказав, це я все зробив, всі заповіді виконав. Але щось воно так, якби, знаєте, неповне якесь таке. Ісус йому сказав одне слово, і він засмутився. Ну, тому що наша перемога повинна бути повною завжди. І Ісус нам дав цю перемогу. І ця перемога в Ісусовій крові. Ми маємо цю перемогу, просто нам треба її приймати. І ще, що перемога наша в тому, це у Біблії пише, я думаю, що хто читає Біблію, той знає це місце Писання, що наша перемога – це віра, віра в Бога.
В Івана, я не пам'ятаю точне місце, але там написано, що перемога наша, що світ перемогла, це віра наша. І це амінь, бо тому що якщо ми віримо в Ісуса, то ми приймаємо всю перемогу, яку зробив Він для нас і за нас. Нам не треба нічого робити, ми вже маємо цю перемогу. Тільки ми повинні вірити в Нього і довіряти Йому всі наші сьогодні. Слава Богу. І також, ну, я звернув увагу, не знаю, як ви, але я звернув увагу на пісні даже. І я бачу так, що Бог даже дає такі, ну, одинакові слова, чи в піснях, там, чи в проповідях. І даже по часу, як дивитися на цей час, який зараз відбувається, ну, даже відповідно до цих подій, і у нас така і риторика. І це не від нас залежить, я думаю, що це робота Святого Духа. Наша робота освячуватися, очищатися і служити Богу тим, що Бог хоче бачити в нас. Бо якщо, наприклад, якщо людина працює і вона щось досягла, наприклад, то от є цей футболіст, там один Роналду, може ви знаєте, може ні. Ну він каже, що якщо він, якби він хоча б один день не робив би то, що він завжди робить, там тренування, там ще щось, я не знаю, що він робить, ну факт того, що він дуже багатий, вообще там в нього все є, і в його дітей там все. І він каже, якби я хоча б один день не робив це, що я роблю, то ви, ви б мене такого не бачили. І деколи ми дивимося на якихось успішних людей, і нам кажеться, що о, їм так добре, а нам погано. Ну, якщо б ми прожили один день з їхньої житті, то нам би було ще хуже, навірно. Я так думаю. Ну, бо це важка робота, і так само духовна боротьба, робота над собою. Якщо ти будеш просто, ну, щось заробиш там, якби якесь положення там у світі чи ще щось, і будеш сам дивитися на себе якби на самодостатню людину, то це воно, ти все потеряєш потім. Бо тому що ти перестанеш собою займатися. Собою треба завжди займатися. І хочу зачитати місце Писання. Ще таке, ну, не доповнення, це якраз то, про що я говорю, що перше Івана три вісім так говорить: хто чинить гріх, той від диявола, бо диявол грішить від початку. І оце ключове слово, на яке я зверну увагу, тому що з'явився Син Божий, щоб знищити справи диявола. Він знищує. Він прийшов спеціально для того, щоб усі оці справи диявола знищити. І я сьогодні зранку так переглядав там новини, і ще щось, і мені попалося Таке цікаве, цікаве такий якийсь пастор чи проповідник говорив, що оце Хеллоуін роблять там всякі люди, які не знають Бога, скоріше за все, бо це, ну, взагалі любому християнину понятно, що це не від Бога. Цей праздник, ні ці святкування, ні ці цукерки там. Ну там факт того, що воно прив'язане до Дня подяки, Хеллоуін. Він так описує, він багато там говорив, я не буду якби красти в нього слова, я просто поділюся з вами тим, що я побачив у цьому. І я звернув увагу, що також і це є праздник Івана, таке християнське свято, і воно прив'язане чогось, до нього прив'язаний слов'янський праздник Івана Купала. І так само Різдво є свято. То що, ну, Різдво, якби можна сказати, ну, до нього нічого не прив'язане, але якщо подивитися на саме святкування у світі Різдва, то особливо в Україні, може, в Росії, то це просто там скільки всякого ворожбитства, всяких цих штучок, що просто ти враж-, вражаєшся, коли ти читаєш Біблію і, і дивишся на це святкування і в Біблію, то це, ну, це просто видно, як ворог намагається весь час тако підстраюватися і робити все для того, щоб ти якби, ну, незамітно так починав просто робити те, що йому вигідно. І сам проти себе цим, ну, якби собі шкодив цим, тому що це тобі не на пользу. Мене навіть, мені навіть раз сон приснився. Я так щось переживав за ці всі події, думав багато і, і так молився багато за це, за Різдво, там, думаю, ну чо так воно якось всі п'ють, оце, ну, просто всякі купа там при-, преступлень робиться на ці свята новорічні. Не розумію, ну чо так молився і думав про це багато. І просто раз мо-, ну, приснився сон такий, що якби так, ну, начебто має бути Різдво там, ну, в якомусь місці, і туди просто всі з'їжджаються, з'їжджаються тако масово, якісь всякі бандити, це, я проснувся в такому жахі, думаю, ну, вообще це, не знаю, ну, воно, якби, що на такі всякі моменти, свята, там все сповзається, всякі, ну, якби, таке, що може цьому перешкоджати, щоб ми не славили Бога, щоб ми приділяли увагу їжі, там, чому-небудь, но тільки не Ісусу. Але все належить Ісусу, і ми будемо віддавати славу Йому. І так як зараз подивитися, то ну, навіть служителі державного рівня, може навіть і всесвітнього рівня, то я чув особисто, кажуть, що зараз набагато тяжче жити і служити Богу. І, ну, взагалі, бо такий час зараз. Ну, всі це визнають і всі це розуміють. Можна, ну, якщо там Подивитися, порівняти, наприклад, ну от вони кажуть, вони жили в той час і вони живуть зараз, і вони кажуть, що зараз тяжче. Дай ми молимося за дітей, і дай Бог, щоб всі вони були з нами завжди, і, і дуже треба багато молитися за дітей, за молоде покоління, тому що вони в більшій небезпеці, чим ми були колись, як були дітьми. Хоча ми теж були в небезпеці. Зараз такий час, ну і можна подумати, ну і що, якщо вже такий час, то що нам остається? То вже треба тоді, ну, що ми можемо зробити, якщо вже так тяжко живеться, що навіть служителі визнають це серйозні, і, і всі ми самі бачимо, ми розуміємо, що часто руки опускаються, часто ти вже, може, і, і не знаходиш себе у тому всьому, в служінні чи ще десь. Але я сьогодні рано так думав, і мені прийшла така ідея, що, ну, як не то, що мені, це говорить Біблія. Боже Слово нам говорить то, що коли тяжко стає, тоді примножується благодать. І це правда, тому що як апостоли, ну, церква перша була, в них теж там були гоніння, всякі проблеми, і там в тюрму садили їх, а вони, а, а там, де ті робилися чудеса просто. Ну, і не раз чув я свідчення всякі, що в тюрму як садили, теж в ес ес ер садили християн у тюрму, то дуже багато всяких чудес происходить. Ну, чим більше оце воно це, тим Бог більше помагає нам. Не треба розстраюватися, що там важко чи що. Ми маємо, наоборот, збадьоритися і поки є оця можливість, ну, якби ми не повинні сумувати. От є у Біблії таке слово, що там щось таке про униння народів, там я не пам'ятаю достовірно ці слова. Але там суть того, що це народи, да, можуть унивати, але не народ Божий. Народ Божий тільки должен славити Бога, радуватися, бо тому що коли оце все ви побачите, то тоді піднімайте ваші голови і ждіть, тому що приближається пришестя Ісуса Христа. Ну, і, і це прекрасна можливість для кожного з нас послужити і, і використати оцей час не для того, щоб засмучуватися, чи там розстраюватися, чи ждати кращого часу, а для того, щоб допомогти людям, оцим, які в нужді сьогодні, які у цьому унинні, Боже, може в проблемах, може в які війна, оці переселенці, всі люди, ну, нуждаються сьогодні в допомозі, в нашій. І я думаю, навіть в хороших словах, у, у, у посмішки наші. Ми повинні служити всім, що ми можемо. Бо про нас така Божа воля, про народ Божий, щоб робити добро.
І можна використати цей час теж, як і багато хто робить, без, на бездіяльність, мовчання, легковажність. Наприклад, ми ж то знаємо, що це Хеллоуін погано, і, або ще там щось. Ну, часто ми думаємо, та вони і самі повинні це понімати. Ну, я так лічно думав, я не знаю, як ви. Ну, деколи приходить такий, таке тобі, ну, ну, що я буду йому казати, він і так там знає це, ну, що я йому сто раз буду там казати. Не, треба то, що нам ми в Біблії знаходимо, ми повинні цим ділитися із ближнім, із тими людьми, які нас окружають, і цим служити їм. Бо якщо я, наприклад, маю ці знання про, про гріх, наприклад, про якесь, чи про те, що я бачу, якусь беззаконня, чи неправильну поведінку людини, і я їй не кажу, ну це так само, як оце, що взяли ключ знання вони, ці фарисеї, ну, законники. Ісус їм каже, ви взяли ключ знання і самі не входите, і другим не, не даєте входити. Типа не розказуєте, ну ладно, ви самі там, вам нравиться так жити, ну хоча б розкажіть другим, нехай вони хоча б це, може хтось із них і буде робити то, що треба. Ну, і є ще такий закопаний талант, там, де дали людям, ну, там розказується притча про людей, що їм дали гроші там, і один із них взяв, закопав, пішов таланти. Потім прийшов цей до нього пан і каже, давай, що ти там це? Та на тобі твоє, я, бо ти ж там, я тобі твоє віддаю. Ну, так само треба використовувати все, що ми маємо, все використовувати на примноження. І у Луки вісімнадцять дев'ять так пише: а для деяких, що були себе певні, що вони ніби праведні, а ні за що мали інших, він притчу оцю розповів. Ну, там він розповів притчу деяким людям, які були себе праведні. Ну, от вони якраз йшли по цьому шляху, щоб собі тільки мати щось, а, а і считати себе самими лучшими, а, а другі, ну, вроді би всі якби хужі за них. І там була притча про митаря і фарисея, що там митар просто каявся, там стояв і, і не хотів навіть на небо подивитися, а той стояв і казав, ой, добре, що я не такий, як він. Ну, і це не до того, що, може, ну, що зараз такий час, що всі люди такі там. Ні, я, ну, більшість у мене переконання того, що люди нормальні всі, просто із-за того, що оцей такий час, знаєте, можна просто зупинитися і вважати, що, ну, ладно, не хочу я, коротше, мучитися, мені хватить того, що є, я там жду, поки місь там піду в вічність і все.
Ну, але це не, не варіант, бо тому що це тупік. Воно заводить мене в тупік, і все, я там останавлююся, і виходить, що ні собі, ні людям. А наша робота для того, щоб як нам вийти з цього тупіка. Ну, нема багато варіантів, бо тому що Ісус сказав прямо, що якщо ви не будете такі, як діти, то ви не можете війти в Царство Боже. І можна подумати, ну як це, як діти, ну в смислі. Ми ось недавно, я так ще згадав, сьогодні була проповідь, і говорилося, що діти, ну що є діти, там підлітки і дорослі. Ну і там сказали, що діти, якби, ну вони не сильно такі, ну вони можуть помилятися, там це вони можуть обіжатися, але це так. Зрозуміло, що це так, якщо так по-духовному розсуждати, ну є різниця між людьми, які там більше вже мають досвіду духовного чи менше, але що можна про дітей сказати? Я, я по моїх, ну, в кого є діти чи внуки, ви тим більше знаєте. Ну я лічно можу сказати, що діти роблять. Ростуть. Діти мають можливість рости. Якщо ти вже самодостатній, самоправедний, певний себе, що я праведний, то я вже не маю куди рости. Все, я вже, значить, як Ісус. Все, мені вже тільки треба йти на небо і сідати на престол і сидіти там з Богом. <laughs> А якщо я дитина, такий, як Ісус сказав, то я що роблю? Росту. Я весь час росту. І, і кожен із нас, ми ростемо. Друге, що діти роблять по моїх дослідженнях, вірять. Діти вірять батькам, вірять близьким. Ну, навіть ті діти, які не мають батьків, може, в інтернаті, вони вірять вихователям. Усім діти вірять, діти просять, не стидаються просити, вони заявляють свої нужди батькам, вони кажуть, я хочу води, я хочу їсти, я хочу то. Діти вибачають дуже швидко. Тої неділі ми були у гостях там в церкві, то пастор розказував, що його внук, він на нього дивився і побачив у ньому, що він не обіжається. Що ти його можеш набити, дитину, і вона через пару годин вона вже далі до тебе йде, о, там, йдемо туди, йдемо сюди. Вона не обіжається. А якщо набити дорослого, то він буде обіжатися два роки десь, чи рік. <laughs> Ну,
Ціле життя.
так, і діти не обіжаються, виходить. Ну, вони можуть там образитися, але вони дуже швидко вибачають. І ми маємо такі бути, як діти, швидко вибачати, давати. Діти, я замітив, теж в них щось попросиш, вони дуже рідко відмовляють. Переважно діти зразу віддають тобі, останнє можуть віддати. Радуються завжди. І багато ще чого. Ну, просто якщо ми Для себе кожний, ну, це в кожного будуть свої висновки, дивлячись на дитину. І ми повинні такі бути. Бо хто, ну, як є одне гасло таке у військових, але я можу його використати для нас, ніхто крім нас. Ми для того є на цьому світі, церква Божа для того є, щоб ми робили цю роботу Божу. Тому що жниво дуже велике. Дуже. Просто я, ну, як сказати, колись молився, і в мене таке було, ну, думка така, що навіть не думка, а таке як видіння, просто безкрайня така нива, довга, велика нива, і все пшениця така біла, і там всього пару людей. І в мене таке питання, ну як це, а що так, що це таке, як вони зможуть зробити таке велике поле? Ну це не реально, ну як, реально в Бога, все реально, але суть того, що сам Ісус сказав, що жниво велике, а робітників мало. І чим більше нас буде заохочуватися до цієї роботи, тим більше буде, ближче буде наближатися Царство Боже. Тому що пише в Біблії, що буде то, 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 буде все робитися, а коли Євангелія буде звіщена по всьому світі, тоді настане кінець. То чим більше ми будемо проповідувати Євангелію, тим буде краще для нас, особисто для кожного. То давайте будемо молитися разом, славити Бога і не унивати, і, і, а тільки радуватися. Давайте помолимося.